Добрий день, любителі світового кіно. Після того, як завершився другий сезон серіалу «Персні влади», я переходжу до дуже темного проекту по коміксам ді сі «Пінгвін». Серіали по цьому всесвіту раніше не користувалися великою популярністю, однак в цей закохались дуже багато нових глядачів, зокрема і я. Тому я не можу пройти повз цього серіалу та не розповісти, про що він, і показати цікаві великодки. Друзі, я думаю, що більше з вас полюбляє купити тістечко, зробити смачну каву та паралельно подивитися цікаве кіно. Але не завжди легко обрати каву. І я хочу порадити вам місце, де допоможуть обрати ідеальну по смаку каву. Це двадцять п'ять Coffee Roasters. Ну а для підписників «Кіно наближається» є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає знижку двадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на їхній сайт я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що трошки поясню, чому ж цей серіал виходить таким дуже цікавим. Цей проект мені трошки нагадує серіал «Зоряні війни Андор», в тому плані, що обидва шоу не є дуже популярними для фанатів цих всесвітів. Також вони зосереджуються на тому, що насправді відбувається позаду головних героїв, або Бетмена, або Обі-Вана Кенобі. Тобто Пінгвін заглиблюється у справжній Готем та якісно розповідає про всіх його відомих персонажів. Особливо варто відзначити діалоги, бо враховуючи, що тут немає Супермена або Джедая, то саме вони стають головною зброєю серіалу. Також варто зазначити, як нам показують, наскільки винахідливий Пінгвін у разі небезпечних ситуацій, що звичайно робить серіал ще кращим. За каноном він є кримінальним генієм і має багато зв'язків у злочинному світі, але враховуючи його потенціал, то на нас чекає ще багато сюрпризів від персонажа, якого відмінно грає Колін Фаррелл. Однак у серіалі все одно виникає багато питань, для яких треба знати трошки більше, ніж просто подивитись фільм «Бетмен» з Робертом Паттінсоном. Одним з головних питань в цьому серіалі є те, а хто ж такий Віктор Агілар. Якщо коротко, то це абсолютно новий персонаж, та він є оригінальним для серіалу, і його проблеми та історію ідеально пояснюють у проєкті, та чому він обрав такий шлях. Однак його історія взята не з повітря. Схоже, що виробники серіалу надихались ідеєю Робіна. Дебютувавши в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, Джейсон Тодд був другим персонажем, який прийняв мантію Робіна, змінивши Діка Грейсона, і виступав помічником Бетмена в різних пригодах. Початкова історія походження Тодда була схожа на історію Грейсона, але вона була перероблена незабаром після його дебюту після створення нового всесвіту ді сі наприкінці подій Криза на нескінченних землях тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят шостого років. У новій хронології Джейсона Тодда спіймав Бетмен під час крадіжки шин з Бетмобіля. Саме так Освальд зустрічає Віктора Агілара з Пінгвіні.
Для Пінгвіна це дуже підходить повторити історію походження одного з найвідоміших союзників Бетмена. У той час, як Джейсон Тодд працював один, щоб викрасти колеса з Бетмобіля, Віктор Агілар був останнім, хто залишився після того, як коп спіймав його банду на крадіжці дисків його автомобіля, а решта розбіглася. У коміксах ді сі у Пінгвіна немає протеже та помічника, такого як Віктор Агілар у Пінгвіні. Це означає, що під час створення Агілара для серіалу не вистачало передісторії. Тому було дуже розумно запозичити історію походження героя, пов'язаного з Бетменом. Брюс Уейн Роберта Паттінсона і Пінгвін дійсно взаємодіяли в Бетмені, але останній мав невелику роль, а не повноцінного антагоніста. Асоціація Віктора Агілара з Освальдом Кобом робить його більш впливовим і могутнім у серіалі «Пінгвін», тому їхня зустріч може стати початком приходу Пінгвіна до влади. Так само зустріч з Джейсоном Тоддом у коміксах ді сі розширила горизонти Бетмена, тому цей поворот ще більше значить, оскільки Бетмен бере Джейсона Тодда під своє крило, щоб не дати йому стати злочинцем, тоді як Пінгвін використовує Віктора Агілара з абсолютно протилежною метою. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Пінгвін підтверджує, що в Готемі є нічийна земля. Другий епізод «Пінгвін» згадує історію про Бетмена під час розмови між Віктором і Рокс, коли вони зустрілися в квартирі Пінгвіна. Рокс випадково запитує Віктора, звідки він, на що той відповідає «Краун Пойнт». Рокс відповідає: «Моя двоюрідна сестра жила там, вона сказала, що зараз це нічийна земля чи щось таке. Я маю на увазі, що вони втратили все». Цей рядок служить не просто побічним коментарем, це прямо підтверджує, що частина Готем-Сіті все ще спустошені повінню, спричиненою загадником у Бетмені. Той факт, що Краун-Пойнт, район Готема, називають нічиєю землею, означає, що в деяких частинах міста панує беззаконня. Пошкодження інфраструктури Готема призвело до того, що деякі райони стали непридатними для проживання, а цивільне населення намагається вижити. Це посилання на класичну сюжетну лінію Бетмена «Бетмен. Нічия земля». Сюжетна лінія Нічийної землі – одна з найамбітніших перехресних подій ді сі Comics, яка охоплює цілий рік з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двохтисячний у різних іграх, пов'язаних із Бетменом. Історія починається з того, що Готем Сіті постраждав від руйнівного землетрусу. Уряд США оголошує Готем зоною лиха, а потім відрізає його від решти країни, оголосивши нічиєю землею. Мости, що ведуть із Готема, зруйновані, а міська інфраструктура залишена в руїні. Жителі Готема опинилися в пастці зруйнованого міста, обходячи самі без державної допомоги чи основних комунальних послуг.
Що особливо в «Нічийній землі», так це те, що в ній досліджується крах суспільного порядку в Готемі. У вакуумі, який утворився через відмову уряду, лиходії Готема вимагає території, Пінгвін, Дволикий, Отруйний Плющ та багато інших створюють власні володіння в розбитому місті, перетворюючи Готем на поле битви за контроль. Кожна фракція діє за власною версією закону, тоді як жителі міста, що залишилися, створюють банди для захисту або намагаються вижити між кримінальними правліннями. Важливо те, що Бетмен відсутній протягом більшої частини ранньої частини історії. Зниклий після землетрусу Брюс Уейн спочатку вважає, що Готем не може бути врятований, лише через кілька місяців він повертається. Коли Бетмен нарешті повертається, він знаходить місто в хаосі та починає свою кампанію, щоб повернути Готем, повільно відновлюючи порядок разом зі своїми союзниками. Тому, можливо, це стане сценарієм для другої частини Бетмена. У фіналі Бетмена Готем Сіті перебуває в стані повного спустошення. План Рідлера, який передбачив пробивання морських стін Готема та затоплення міста, залишив великі частини Готема під водою. В останні моменти Бетмен допомагає тим, хто вижив після катастрофи, демонструючи свою роль захисника. Однак пошкодження були значними, і фільм натякнув, що відновлення Готема буде повільним і болісним. Цей руйнівний фінал є ідеальним декором для розповіді в стилі «Нічийної землі» у другій частині Бетмена. Серіал «Пінгвін» ще більше підтверджує цю схему, показуючи, як Готем ще не оговтався від потопу. Злочинність зростає, і різні кримінальні угрупування починають встановлювати свій контроль, а Освальд Коб позиціонує себе як нового боса у вакуумі влади, який залишився після смерті Карміне Фальконе. Ще одна ключова паралель – роль Бетмена або її відсутність. У «Пінгвіні» Бетмен помітно відсутній, що свідчить про те, що він може зникнути або заховатися. Це мало б сенс, оскільки Бетмен залишився на роздоріжжі в своєму фільмі, невдоволений тим, як він ненавмисно сприяв злочинам загадника. У «Бетмені» частині два може бути версія Бетмена, який дистанціювався від міста, подібно до того, як він зникає під час перших частин коміксів «Нічийної землі». У міру того, як розгортається «Пінгвін», стає все більш вірогідним, що елементи «Нічиєї землі» будуть адаптовані, а відновлення Готема стане фоном для внутрішньої боротьби Бетмена. Ну і давайте перейдемо до того, що відбувалось наприкінці третього епізоду. Тут Освальд і Софія, здається, знаходять спільну мову, незважаючи на те, що Софія намагається довіряти Кобу. По суті, Ос обіцяє, що він продовжуватиме показувати їй, як довіряти йому, продовжуючи доводити себе надалі, мабуть, підтримуючи її та їхні спільні інтереси в новій операції з наркотиками. Однак з великою ймовірністю це все змінить Мароні.
Хоча Сальваторе Мароні все ще може перебувати у в'язниці Блек Гейт, його дружина все ще керує Мароні від його імені. З цією метою Надя перебуває з озброєними людьми наприкінці третього епізоду. Підтверджуючи, що вони спостерігали за Озом, Мароні не в захваті від того, що Оз укладає нові угоди щодо блаженства, коли він уже пообіцяв новий препарат Сальваторе в обмін на те, щоб взяти на себе відповідальність за вбивство Альберто Фальконе. Таким чином, їхній намір убити пінгвіна за його зраду, безумовно, погана новина, навіть якщо Оз врешті-решт зміг втекти. Однак виникає питання, чому Оз вирішив кинути Софію? Поки Віктор машиною таранить одного з людей Мароні, Оз стрибає на пасажирське сидіння та каже їхати якомога скоріше та залишити Софію. Примітно, що за цим послідувала стрілянина, натякаючи на те, що щось погане могло статися з Софією поза кадром. Однак загибель Софії від рук Мароні є вкрай малоймовірним результатом, бо по трейлеру видно, що в неї ще буде багато сцен. Натомість більш ймовірно, що Софію просто схопили та в подальшому, можливо, Мароні викрили Оза щодо вбивства Альберто, або, можливо, сам коп знову продав Софію заради власного виживання. У будь-якому випадку те, що Оз покинув Софію, швидше за все означає, що їхній короткий союз у Пінгвіні вже закінчився. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.